Накопичувати та з грошима ладнати, як свої мрії не втрачати, ми покажемо, як жити легко. ФінКульт хвиля, твоє джерело інформації. ФінКульт хвиля.
Гривня за гривнею. Фінансові поради для молоді.
Привіт усім! Ви слухаєте «ФінКульт Хвилю» – подкаст про фінансову грамотність простою мовою. З вами я, Ольга, співробітник Фонду гарантування вкладів.
І я, Вікторія. Ми разом говоритимемо про гроші так, щоб це було корисно, цікаво і зовсім не нудно. Сьогоднішня тема особлива. Ми говоримо до молоді, студентів, старшокласників, усіх, хто щойно починає керувати власними фінансами.
Епізод називається «Гривня за гривнею», і це не просто слова, бо саме з маленьких рішень починається велика фінансова стабільність.
Олю, ти пам'ятаєш, скільки в нас було кишенькових грошей у підлітковому віці?
Та звичайно, мені бабуся якось дала аж сто гривень, і це було як виграти в лотерею. У дві тисячі п'ятому це були реальні гроші, а от як швидко вони зникли, це інша історія.
Так само я отримала п'ятдесят гривень, купила рожеву помаду з блискітками, сік і чіпси, і багато дрібниць, і залишилась з порожніми кишенями.
І ось тут важливий момент. Перші гроші – це перший досвід, але чи обов'язково цей досвід має бути болючим? Ні, якщо трохи подумати перед тим, як витрачати.
Молодь часто думає, що фінансове планування – це для пенсіонерів або бухгалтерів, але насправді це суперсила.
Згідно з дослідженням Національного банку України, українські підлітки мають початковий рівень фінансової грамотності. У середньому вони правильно відповіли на сорок шість і шість відсотків кейсових завдань, що відповідає трьом балам за дванадцятибальною шкільною системою оцінювання. Ось такі результати дослідження. Регіональні відмінності. Найкращий результат показали учні з Дніпропетровської області п'ятдесят сім відсотків, Івано-Франківської п'ятдесят три відсотки та місто Київ п'ятдесят відсотків, а найнижчий у Кіровоградській тридцять сім відсотків, Миколаївській тридцять дев'ять відсотків та Чернівецькій сорок один відсоток. Гендерні та територіальні відмінності. Дівчата продемонстрували дещо вищий рівень фінансової грамотності сорок сім відсотків порівняно з хлопцями, які показали сорок п'ять відсотків. Учні з міських шкіл мали кращі результати сорок вісім відсотків порівняно з учнями сільських шкіл сорок відсотків. Соціально-економічний статус. Підлітки з родини з низьким соціально-економічним статусом мали нижчі показники фінансової грамотності, але загальний рівень жоден учасник не надав сто відсотків правильних відповідей на кейсові завдання.
Ці результати підкреслюють необхідність посилення фінансової освіти серед молоді. Дослідження свідчать, що фінансова грамотність підлітків зростає завдяки досвіду використання фінансових продуктів, зокрема планування витрат, ведення бюджету, заощадження, досягнення фінансових цілей, спілкуванню з батьками на тему грошей та самостійному вивченню фінансової грамотності через книги або інтернет.
Так, дуже важливо постійно вчитись чомусь новому, спілкуватись на тему грошей з батьками або друзями. Наприклад, я дуже люблю спілкуватись про гроші у колі родини. Ми сідаємо за вечерею, обговорюємо плани на майбутнє. Особливо мене мотивує старший брат Андрій. Ми постійно шукаємо способи додаткового заробітку або вдалих інвестицій. А для мене це найкращі розмови. Ми завжди рівняємось один на одного і йдемо до кращих умов. Так як він старший, то я завжди беру з нього приклад або стараюсь зробити навіть краще.
Так, не соромтесь говорити з батьками та старшими друзями про гроші. Якщо щось незрозуміло, запитай, бути фінансово обізнаним – це ж круто.
Коли ти вмієш контролювати фінанси, ти вільний, не залежиш від чужої думки, не потрапляєш у борги і можеш планувати мрії, а не виживати.
Справді, ось кілька простих звичок, які реально рятують. Записуйте витрати хоча б у нотатки в телефоні. Встановіть щотижневий ліміт на витрати, скажімо, триста гривень на розваги. Перевіряйте чек перед оплатою, банальні помилки бувають частіше, ніж здається. Не зберігайте картку на сайтах покупок і мінус одна загроза шахрайства.
А я додам кілька перевірених порад, які б дала собі сімнадцятирічній. Роби паузу перед покупкою, бачиш щось у соцмережах – зачекай двадцять чотири години. Не витрачай усе до копійки, залиш хоча б десять відсотків на резервний фонд. Розвивай грошову інтуїцію. Якщо звучить щось надто вигідно, це, скоріш за все, обман. Вчися заробляти. Репетиторство, дизайн, зйомки, ведення сторінок – це вже не підробітки, це старт фінансової незалежності. Я, наприклад, вчила дітей з молодших класів англійської мови у свій час.
Повністю погоджуюсь, а ще навіть п'ятдесят гривень на тиждень можна розумно використати. Ось приклад: двадцять гривень на смачну каву, десять гривень можна відкласти, інші двадцять гривень на щось, що тебе розвиває, книжка, курс або вебінар.
Кажуть, що фінансова незалежність починається з вісімнадцяти років. Але давайте чесно, чи так це працює в реальному житті?
Ну, формально так, паспорт є, працювати можна, картка ж теж своя. Але на практиці часто навіть у двадцять п'ять років люди повністю залежать від батьків, за квартиру платять вони, на їжу кидають, ще й іноді позичають без повернення.
Так, а ще є зворотна ситуація. Підлітку шістнадцять, а він вже має свій бюджет, самостійно вирішує, куди витрачати або як заробити. І не просить щотижня кинути на каву. От де справжня незалежність.
Ось тут ключове: фінансова незалежність – це не про вік, а про звички та рішення. Ти вмієш планувати свій дохід, навіть якщо це стипендія чи невеликий підробіток. Ти сам вирішуєш, що купити, а що ні. І головне, ти не чекаєш, поки хтось вирішить твої фінансові проблеми за тебе.
Погоджуюсь, фінансова незалежність – це коли ти розумієш, твої гроші дорівнює твоя відповідальність. І не обов'язково мати мільйони, можна почати з малого, завести облік витрат, поставити ціль, наприклад, назбирати на курси чи подорож.
До речі, прикольний лайфхак: два гаманці, один для потреб, а другий для цілей. Якщо в тебе є хоча б сто гривень, вже можна розділити їх за пріоритетами.
А ще це внутрішнє відчуття опори на себе. Не коли хтось дає, а коли ти сам розумієш, що можеш створити можливості. Влаштувався кур'єром, зняв відео, продав хендмейд – ти вже не пасивний споживач, а активний учасник економіки.
І навіть якщо ти ще вчишся і живеш із батьками, ти можеш бути незалежним. Головне вміти планувати, заробляти і не боятися брати відповідальність.
Давай поговоримо про те, що часто залишається за кадром – сором, пов'язаний із грошима. От скажіть, у шістнадцять років ви могли спокійно сказати друзям: у мене зараз немає грошей?
О, ну це був би майже соціальний провал. Здається, легше було сказати, що зламав ногу, ніж зізнатися, що немає п'ятдесят гривень на кіно. Але ж чому? Ми ж усі були в однаковій ситуації.
Та саме так. І ось тут корінь проблеми. У нашій культурі говорити про гроші вголос – це нібито неввічливо або непрестижно, але ж це просто ресурс, як час або здоров'я. І якщо не вміти про це говорити, то потім важко буде і планувати бюджет, і обговорювати зарплату чи вести фінансові переговори.
До речі, класний приклад, коли діти бачать, що батьки уникають розмов про фінанси або сваряться через них та сприймають гроші як щось табуйоване, але потім доросле життя, кредити, борги і все по накатаній.
А тепер уявімо підлітка, який соромиться того, що не може дозволити собі брендові кросівки. Його однолітки за це підколюють, і він починає вважати себе менш вартісним. Але ж правда в тому, що ці речі про зовнішнє, реальна цінність у навичках, вміннях або характері.
Сто відсотків. До речі, важливо навчитися говорити прямо. Я зараз відкладаю на ноутбук, тому не піду в кафе. Це нормально, це фінансова зрілість. У мене інші пріоритети, це не відмазка, а прояв сили.
Можна навіть домовлятися з друзями, а давай замість дорогого кіно просто прогуляємось. І тут проявляється справжня дружба, бо якщо вас люблять тільки тоді, коли у вас є гроші, це не друзі, а це підписники в реальному житті.
І ще один момент. Якщо є фінансове питання, не соромтесь його задати. Запитайте у батьків, як оформити картку, у вчителя, що таке депозит. Або пишіть нам у коментарі. ФінКульт завжди поруч.
Гроші – це не табу, а інструмент.
А от навчитися ними користуватись – ось справжній скіл. Сьогодні ми поговорили про важливе, але це лише початок. Далі буде ще більше історій, порад і розмов, які допоможуть вам створити здорове ставлення до грошей.
Підписуйтесь на ФінКульт, діліться цим епізодом з друзями, а головне, почніть діяти вже зараз, бо саме ви майбутнє економіки і ви можете бути підготовленими до будь-яких викликів.
І пам'ятайте, фінансова грамотність не вік, а вибір. Починайте з однієї гривні, і далі все буде. ФінКульт Хвиля – твоя хвиля фінансової впевненості. До зустрічі!
До зустрічі!
ФінКульт хвиля, твій подкаст. Відкладаємо, мріємо, разом ідем. Фінансову хвилю разом піднімем.